Пане Віталій, ми знаходимося е, у своїй такій, можна сказати, львівській бульбашці. І львівська бульбашка зараз уся просто вирує цим форумом російської опозиції. Як так? Зібрались у Львові. Садовий сказав про те, що е, він про це не знав, хоча його медіа про це начебто знали. Служба безпеки України про це також знала. Приїхали представники Офісу президента. Ну, словом, нас у Львові не знають, як на це зреагувати. Можливо, ви два слова прокоментуєте от взагалі ваше ставлення до цих різноманітних форумів російської опозиції, місце їх проведення у місті Львів, і чи взагалі це, ну, те, чим вони займаються, може мати е, якусь, е, якийсь дієвий вплив на ситуацію з повномасштабним вторгненням Російської Федерації?
У Львова така доля. Як ви знаєте, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до Львова приїздили українські активісти, українські письменники з східних теренів України, друкувалися у львівських виданнях, обговорювали майбутнє України. Все це відбувалося на галицьких землях, тому що на землях Російської імперії це було, м'яко кажучи, небезпечно. Велика кількість творів, які ми з вами знаємо зі шкільної програми, письменників з так званої Великої України, побачили світ, дякуючи тому, що у Львові була вільна українська преса і українське політичне життя. І я б сказав, що ці елементи української політичної культури, які допомогли нам побудувати державу, альтернативність, політичні партії, конкуренція, все це було на галицьких землях тоді, коли мріяти про це не можна було. В цих тих умовах, в яких жили українці на території так званої Малоросії. Ну а тепер ми можемо сказати, що Російська імперія зменшилася до теренів Російської Федерації, і до Львова тепер приїздять російські активісти. В цьому є іронія долі. Але якщо серйозно, ви ж знаєте моє ставлення. Я не ділю людей за паспортами і етнічним походженням. Я хоч завжди нагадую, що серед ворогів України чимало людей з українськими паспортами. Що всі ці люди, які руйнували українську державу, вже після проголошення нашої незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році були громадянами України. Це і Янукович, і Азаров, і Ківа, і якісь, якісь там колаборанти, типу Якименко і Табачника, які зараз працюють в колабораційних структурах окупованих територій. Все це люди з паспортами України. І багато цих людей продовжують боротися з власною державою навіть на терені України.
Я бачив чимало етнічних українців, які борються за знищення нашої держави, працюючи на високих посадах в сучасній Російській Федерації. Я не кажу навіть про Російську імперію і Радянський Союз, де немов би Україна була частиною спільного простору і не залишалося вибору, можливо, для багатьох, так вони могли все заспокоїти. Але згадайте, хто був е- людиною, якій доручили кураторство українського напрямку перед великим нападом Росії на Україну. Це був етнічний українець, козак за прізвищем. І таких прикладів Валентина Матвієнка, яка головувала на тих засіданнях, де Рада Федерації Росії ухвалювала рішення щодо надання Путіну права запроваджувати війська на нашу територію. Вона, наша з вами землячка, так, вона має російський паспорт, але могла б мати український абсолютно спокійно. Я таких людей можу вам називати десятки. Всі ці люди, які були символами зла, оцей, як його там, Гіві, український громадянин. Все це українські громадяни, наші співвітчизники. І тому виникає питання, як ми можемо людей ділити? По намірах, по етнічному походженню, по паспорту? Я вважаю, що по намірах. Я завжди нагадую, що за великим рахунком та Німеччина, яку ми сьогодні приймаємо, вона виникла не в останню чергу дякуючи тому, що майбутній федеральний канцлер Німеччини Віллі Брандт увійшов до своєї рідної країни в формі офіцера норвезької армії. Бо він всі роки Другої світової війни боровся з нацизмом в чужій армії. Тобто, з точки зору Рейху, був зрадником, колаборантом, але насправді врятував честь Німеччини. І саме ця людина потім встала на коліни перед пам'ятником жертв повстання у Варшавському гетто. І от я завжди задаю питання, а людина, яка все життя прожила у Німеччині, яка воювала навіть у Вермахті, яка працювала в якихось державних структурах Рейху, хай на незначних посадах, вона б знайшла в собі сили, а найголовніше моральне право стати на коліна під цим монументом. Я дуже сумніваюся. Так що за великим рахунком я вважаю, що люди, які хочуть допомагати Україні, які хочуть допомагати боротьбі своїх співвітчизників з російським режимом, які думають про майбутнє, маємо пам'ятати, що у майбутньому на кордонах України буде продовжувати існувати російська держава. В якій формі, як вона виглядатиме, ми не знаємо. Однак допускаємо, що це буде велика могутня держава з ядерною зброєю і геополітичною можливістю. І ми з вами як хочемо, щоб ця держава залишалася авторитарною і налаштованою на знищення нашої території, коли з'явиться новий шанс, чи щоб це була демократична держава. Я хочу вам нагадати, єдиною реальною гарантією безпеки України в майбутньому, не рахуючи нашого вступу до НАТО, який поки що виглядає ефемерним, є демократична Росія.
Я розумію, що це зараз утопія, але ніякої іншої гарантії, яка б дозволила мені сказати, що українська держава з українцями на своїй землі існуватиме, окрім НАТО і демократичної Росії, я просто не знаю, не існує такої гарантії. Тому ми з вами маємо зацікавлені бути в тому, щоб не бути кінцем цивілізації, щоб на наших кордонах не починався комуністичний Китай. Тому що цей комуністичний Китай, якщо почнеться, рано чи пізно прийде по наші душі. Хай у формі російської матрьошки, мовно кажучи, але прийде, обов'язково прийде. Ми його дочекаємося. І це теж треба усвідомити. Я не впевнений, що взагалі Росію можна так швидко змінити, і не впевнений, що її можна змінити взагалі. Я завжди вам кажу, давайте краще там буде демократія на десять років, а ми в цей час втечемо на Захід, до НАТО і Євросоюзу, поставимо стіну, не будемо мати ніякої справи з цією Росією. Однак, якщо є хоча б маленький шанс, що замість крокодила там буде якась більш е, е, обережна рептилія, то це вже буде непогано для нас, розумієте? Хоча зараз про це говорити рано. Знаєте, це все одно як говорити про майбутню Німеччину у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. А давайте поговоримо, яка там буде Німеччина, почитаємо разом е, дітям Гьоте і Гейне. Прийде час колись читати Гьоте, але точно не в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Так що я розумію реакцію львів'ян. Я взагалі розумію прекрасно реакцію українців і на Росію, на російську культуру, але завжди кажу просту річ. Якщо ви так реагуєте, ну хоча б переходьте на українську мову для початку. Цікавтеся власною культурою, не повертайтеся до російської мови, тому що нам так проще. Це буде набагато більш плідно, ніж обговорювати чужу опозицію. Якщо ми будемо україноцентричною державою з українською історією, культурою, мовою і цивілізацією, все це нас взагалі перестане цікавити. Знаєте, так немов би у нас, я б сказав, угорська опозиція зібралася чи ще якась. Так що хай ці люди розмовляють між собою, якщо їх, їм дозволили в'їхати на територію України. Хай вони обговорюють питання опору, хай вони збільшують цей опір, хай вони збирають гроші на українські потреби, хай вони впливають на свою діаспору в інших країнах світу, щоб ті громадяни Росії, які живуть в інших країнах світу, не били українців, а допомагали українцям, щоб таких росіян за кордоном Росії, де вони не бояться, а свідомо можуть підтримувати путінський режим, ставало все менше прихильників путінізму. От вам і все, що е, нам зараз потрібно від е, е, цих людей. Мені це абсолютно очевидно, тому що, як ви знаєте, я в середовищі цих людей прожив десятиріччя. Я знаю, що там є різні люди, повторюю. І в Росії, і в Україні є різні люди. Я бачив в Росії людей, які мужньо йшли проти московського там якогось спецназу, який бив прихильників демократичних змін і тих, хто виступав проти війни з Україною. І я бачив в Україні людей з власними паспортами, які приходили, щоб бити чи вбити мене. Тому я ще раз повторюю, нічого, ніколи в житті я не буду ділити людей за паспортами і етнічним походженням. Тому що я вважаю, що як тільки ти починаєш це робити, ти встаєш на сходи, які приведуть тобі, тебе тільки до цивілізаційної поразки і глухого куту. Нам потрібні всі люди, які будуть допомагати Україні в критичний для нашої країни час зберігтися як державі. Тому що я весь час нагадую, що зараз мова йде не про те, хто у нас збирається чи не збирається, хто у нас ефективний чи неефективний, яку територію ми звільнимо, а яку не звільнимо, а про те, чи буде через кілька років на політичній мапі світу існувати Україна, чи на території України буде Росія. І це екзистенційний виклик потребує зусиль всіх тих, хто могли б українській державі дозволити взагалі зберегтися, а українцям продовжувати жити на своїх етнічних землях як українцям, а не як росіянам, якими ті, хто тут залишиться, обов'язково стануть в разі російської окупації.
Пане Портников, а як ми маємо сприймати заяви російської опозиції, коли вони часто говорять про Україну, про нас, що ми можемо програти цю війну? Зокрема, бізнесмен і відомий російський опозиціонер Валерій Ходорковський,
Михайло.
Михайло.
Михайло, перепрошую, так, сказав про те, що от, ну, там, Харків до кінця року, Одеса наступний рік Росія забере, Львів та має шанс, але там, якщо НАТО введе свої війська.
У Львова є шанси, але...
Такі заяви їхні, вони нам допомагають?
Якщо при цьому людина говорить, що Захід має збільшити свою допомогу Україні, то, звичайно, допомагає. Михайло Ходорковський – людина з великим авторитетом на Заході. Якщо він говорить Заходу, що їхня політика призводить не до якоїсь повільної війни, яку Росія може з Україною вести ще роками і яка нічим не закінчиться, а що її позиція Заходу може призвести до падіння Харкова і Одеси і до серйозних проблем для української державності, то я думаю, що це важливо, я б сказав, холодний душ для західних політиків. А у вас є сумніви, що українська держава знаходиться в такому критичному періоді? Я не буду вам говорити прогнози, коли впаде Харків чи коли впаде Одеса. Тому що ніхто цього не знає, це війна. Однак ми розуміємо, що якщо Захід буде продовжувати так діяти, як він діяв досі, якщо ми будемо місяцями чекати голосування в Конгресі щодо допомоги Україні, якщо ми будемо зараз обговорювати із союзниками без перспектив, як говорить президент України, можливості бити Україну західною зброєю по території Росії, по російських воєнних об'єктах, а Росія в цей час буде отримувати летальну зброю з Китаю, нарощувати можливості свого військово-промислового комплексу, проводити мобілізацію за рахунок грошей, яка, які вона отримує від продажу нафти. То хто переможе у цій війні? Хто буде здатний довести силою свої амбіції? Мені здається, що це риторичне питання. І я думаю, що такі люди, як Михайло Ходорковський, хоча, знову-таки повторюю, я зараз не говорю про вірогідність цих прогнозів, які мають авторитет в західних політичних колах, ну, просто дякуючи своїй біографії, тому що Ходорковський був в'язнем Володимира Путіна, говорять Заходу, що його політика має змінитися, то що це не підтримує українську позицію, як ви вважаєте? В той час, коли українців можуть сприймати як людей зацікавлених, як тих, хто, я б сказав, робить більш темними фарби, тому що просто хоче більше допомоги. Якщо це говорить стороння людина, якщо вона чітко говорить Заходу, якщо ви будете так вести, України не буде, може це спонукає західних політиків до більш активних дій на підтримку нашої держави. Адже я неодноразово говорив, успіх цієї війни може бути пов'язаний виключно із збільшенням ескалації, із керованою ескалацією, із підняттям ставок обох сторін. Якщо Росія піднімає ставки, Захід не може знижувати, він має піднімати. Як тільки Захід знижує ставки у відповідь на підняття ставок Росією, вважайте, що Захід програв. А це ж не Захід програв, це ж ми програли. Так що я вважаю, що будь-яка людина, яка усвідомлює критичні ситуації, в якій знаходиться сучасна українська держава, має право звертатися до західних політиків. Звичайно, якщо людина говорить, Україна програє, вам не варто їй допомагати, це інша історія. Але ж наратив виступу Михайла Ходорковського був в іншому. Ще раз повторю, я багато разів опонував Михайлу Ходорковського з багатьох питань його уявлення про політику, про світ. Ми тут не є однодумцями в багатьох питаннях. Але так чи інакше, так чи інакше, я вважаю, що Захід має бути під холодним, а не під теплим душем.
Ну, я просто боюся якоїсь, знаєте, такої подвійної гри. Тобто, щоб ця його заява не сприймалася в Росії як те, що ну от вони вже там все здають Україну, просто по, по областях ділять.
А яке має значення, якщо буде сприйматися в Росії? Росія налаштована на знищення України. І ніякі заяви Ходорковського не змінять цього налаштування президента Росії Володимира Путіна, головнокомандуючого Збройними силами Росії, його військових і його народу.
Угу.
Ходорковський для переважної більшості росіян зрадник, який знаходиться на Заході, який має бути поставлений на місце. А як поставити Захід на місце? Звичайно ж, повернутися до кордонів Радянського Союзу дев'яносто першого року і показати, що Росія може повторити свої перемоги Другої світової війни. Так що мені здається, що мова йде зовсім не про Росію, мова йде про необхідність впливу на Захід. І ми цей вплив програємо, а нам потрібно вигравати. Коли спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон говорить, що треба бити американською зброєю по Росії, це вже успіх. Нам потрібно, щоб таких політиків було якнаймога більше. Нас потрібно, щоб вони переконали президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. А якщо буде Дональд Трамп, Дональда Трампа. Нам потрібно, щоб більше було західних політиків, які казали, що вони готові ввести війська на територію яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Нам потрібно, щоб нам дозволяли бити по території Росії, щоб таких політиків, як Девід Кемерон, було більше, розумієте?
А чому зараз ці заяви з'явилися?
Ми не маємо бути одні.
Що вплинуло на появу цих заяв?
Чому саме зараз?
Захід весь час думає, що Володимир Путін прийде до тями, зрозуміє, що йому ця війна невигідна, і принаймні її призупинить. І, до речі, коли такі люди, як Ходорковський, каже, ні, не призупинить, а просто з'їдь всю Україну, поки ви будете жувати гумку, це може на багатьох впливати. І знову таки, забудьмо про е, Михайла Ходорковського. Ми самі маємо проводити таку роботу, постійно нагадувати про можливі результати цього західного е, не, не, не потрапляння в часу. Теж процитую президента України, який говорить, що Захід запізнюється з рішеннями на рік. А я б сказав на два. Я, звичайно, не збираюся знімати відповідальність з нас самих, з нашого керівництва, з нашого суспільства, з всі, всього того, що призвело до подій дві тисячі двадцять другого року. Однак це не означає, що Захід має себе заспокоювати тим, що Росія рано чи пізно прийде до тями. Так, як свого часу заспокоювали ми себе, що Росія рано чи пізно прийде до тями. Пам'ятаєте історію, коли, коли у нас був державний діяч, який перші три роки свого перебування на високій посаді навіть не, не, не намагався не говорити прізвище президента Російської Федерації. Знаєте, як, як лорда Волдеморта, той, кого не можна називати. Якщо я назву його по імені, це призведе до поганих наслідків. Ну і що я хотів би запитати з поганими наслідками? Ну не називав Володимир Зеленський по прізвищу Володимира Путіна. І як спрацювало?
Пане Віталій, а от питання стосовно міжнародної ситуації, ну це в продовження того, що і Наталка говорила. Ми тиждень тому з вами, ну мені здається, що коли спілкувалися про китайсько-російські, китайсько-світові домовленості, ну був якийсь, більше було оптимізму стосовно того, що там якимось чином Китай може вплинути на е, ситуацію в Україні для нас в позитивному плані, ніж цього тижня. Бо цього тижня з'явилася ця заява е, міністра оборони Великої Британії, який, по суті, вже досиджує свій термін, них скоро вибори, про те, що Китай начебто постачає зброю, яка справді стала такою, ну, одним з найважливи-, найважливіших меседжів цього тижня. Американці м'яко, десь можна сказати, навіть спробували спростувати цю заяву, але тим не менше, ось цього тижня ем, такий тренд уже про те, що Росія і Китай там на повних парах готові один з одним співпрацювати. Як ви гадаєте, це зміна тренду цього тижня сталася? Чи це Це підвищення ставок, про яке, власне, ви говорили? І все, в принципі, відбувається в тому контексті, про що ми і минулого тижня в цьому ефірі з вами спілкувалися?
Ну, як ви знаєте, я ніколи не був оптимістом щодо Китаю.
Тому що я завжди країни ділю не за інтересами, а за цінностями. І я прекрасно знаю, що авторитарна країна ніколи не буде союзником демократії, якщо їй самій не загрожує небезпека. Радянський Союз став союзником демократії Великої Британії і Сполучених Штатів тільки коли на нього напав Гітлер. А поки Гітлер на нього не нападав, він, як ви знаєте, був союзником кого? Гітлера. І це абсолютно віддзеркалює співвідношення сил. А українці досі не вірять в цінності. Вони вірять, що з якогось біса Китай їм допоможе, тому що він може бути зацікавлений в інвестиціях, тому що в нього може бути економічний інтерес, якщо Україна буде там розвиватися. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що для генерального секретаря Комуністичної партії Китаю, а Сі Цзіньпін не тільки голова ка ен ер, він генеральний секретар Комуністичної партії. Ідеологія важливіша за сто п'ятдесят економік. Ми досі живемо в світі, де всі думають, що все вирішується економікою і добробутом, а це неправда. Вирішується все цінностями, вони, мов, просто різні у демократіях і у диктатурах. Так от, я не був ніколи прихильником того, що Китай буде допомагати Україні, але я сподівався, що здоровий глузд, економічні втрати дозволять нам принаймні утримувати Китай від демонстративної допомоги Росії, що він буде ховатися, щоб не потрапити під санкції. Однак, як тільки виявилося, що у Росії не так багато резервів і ресурсів, щоб продовжувати війну, Китай, можна сказати, встав у весь ріст. І не тільки тепер надає якісь комплектуючі, які допомагають російському військово-промисловому комплексу відновлюватися, але, можливо, і постачає Росії летальну зброю. І не тільки виступає з якимись дипломатичними заявами, яких лає Захід за те, що той допомагає Україні, але створює альтернативні плани, щоб посадити нас в калюжу на саміті миру в Швейцарії. От вам Китай, але якого ще Китаю б ви хотіли б? А у нас весь час, от я вам хочу нагадати, намагання не ображати Китай рівно так, як свого часу було бажання не ображати Росію. От скажіть мені, як вважаєте, хоч одна офіційна особа від України була на
Пане Портников, ми з вами почали цю розмову ще до того, як долучили глядачів телеканалу «Еспресо» у Ютубі. Багато говорили про міжнародні відносини, зокрема те, яким чином Україна взаємодіє з Китаєм. Але і про це хотіли би від вас почути завершення відповіді. А загалом сьогодні президент Зеленський сказав про те, що Росія зробить усе можливе, аби зірвати мирні перемовини у Швейцарії. А які ресурси у росіян потенційні і які можуть бути сценарії для того, аби зірвати цю важливу для нас зустріч, де також є ще, наскільки я розумію, абсолютно відкритим питання, в тому числі присутності китайської делегації і її, скажімо так, хто буде представляти, на якому рівні щаблів?
Я думаю, що Росія буде зараз працювати з країнами глобального півдня, щоб вони або взагалі відмовилися від участі в цьому форумі, або значно знизили рівень представництва. І ми знаємо, що і президент Бразилії Лула да Сільва, і президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса вже відмовилися від участі у цьому форумі. Я думаю, що таких людей буде чимало, що Росія буде докладати до цього великих зусиль. І Китай, за великим рахунком, тут допомагає Росії. Чому? Китай пропонує альтернативний план. Конференція, на якій будуть і Україна, і Росія. І Китай може говорити державам глобального півдня: навіщо вам їхати до Швейцарії? Давайте проведемо справжню зустріч, де будуть обидві країни, які зараз воюють. Давайте ми їм надамо майданчик за нашою участю, і хай вони між собою домовляються, як їм припинити війну. Тому що якщо ви поїдете туди, де не буде Росії, ви будете просто брати участь у декорації мирного процесу, яка буде вигідна тільки Україні і Заходу, тільки Сполученим Штатам, а не вам. А ви будете статистами для Джозефа Байдена і Володимира Зеленського. От що будуть говорити своїм колегам Володимир Путін і Сі Цзіньпін.
Пане Віталій, сьогоднішні, не сьогоднішні, а цьоготижневі заяви про те, що вже і Блінкен якось м, каже про те, що якби, ну, не бажано, аби Росі... Україна використовувала е, американську зброю для ударом по цілям на території Російської Федерації, але вирішувати Україні. Майк Джонсон, про це ви також у нашому ютуб-ефірі е, говорили, заявив, каже, що треба дозволяти. Як ви гадаєте, оце перелам цього тижня в нас відбувається? Тому що дуже часто ми ж чуємо такі заяви, що треба надати, будемо думати, а потім надають. А отут треба подумати, але в принципі вже американську зброю теоретично Україна може використовувати. Важливий епізод цього тижня відбувається?
Це вода, яка почалася, почала литися в кухоль, і рано чи пізно вона перелється, і ми зможемо ударити. Головне, що вже ця вода почала литися, розумієте? Ось воно наповнює цю, цей кухоль наповнює, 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 і скоро перелється, а це означає, що якийсь військовий об'єкт на території Російської Федерації буде знищений. І це важливо, тому що без знищення російського воєнного потенціалу і з неможливістю його швидкого відновлення, війна Росії проти України буде продовжуватися вічно. Ми не можемо боротися з чужим воєнним потенціалом тільки безпілотниками. І не можемо використовувати західну зброю тільки на власній території, окупованій агресором. Це не військовий підхід, розумієте? Це може політичний підхід. Однак до війни, як до процесу, це не має ніякого логічного відношення. І я про це кажу скільки вже часу, я вже не пам'ятаю.
Давно. Але про це не тільки я кажу, про це говорять українські керівники, про це говорять українські військові.
Перестав?
І Захід має прислухатися до цього, бо це просто здоровий глузд. А говорити, Росія по нас нанесе удар, тому що ми нашою зброєю знищать якийсь її там аеродром чи завод, ну я перепрошую. Можуть по вас нанести удари, тому що вашими ракетами б'ють по Криму. Якщо Путін захоче по вас нанести удар, він вас питати не буде, з якого такого біса він наносить.
Перестав боятися Захід? Це вже е, завершальне питання Російської Федерації. І чому? І Наталя?
Захід не перестав боятися, але Захід почав розуміти, що без підвищення ставок він не виграє. Це перший крок до одужання.
І в продовження історії про Ходорковського, ми згадували це теж в Ютубі, що він сказав Заходу, що треба давати більше зброї, інакше Україна по частинах просто буде захоплена Росією. Росія це зробить і почне з Харкова, а, а завершить Львовом. Єдиний Львів має шанс вберегтися. І просто от глядачі в додаток пишуть, що Ходорковський таким чином якраз Захід демотивує, бо якщо ми програємо, то сенс нам давати зброю. Треба пошвидше перемовини і заморожувати конфлікт.
Сенс нам давати зброю, щоб ми не програли. Сенс нам давати зброю, щоб ми не програли. Тому що якщо нам не давати зброю, ми програємо.
Угу.
І чим більше нам давати зброю, тим більше шансів, що ми не програємо, а виграємо. І завжди, знаєте, проблема в тому, що ми завжди хочемо мислити одним варіантом, а варіантів має бути кілька. І якщо ми розуміємо, що є позитивний і негативний варіант, ми розуміємо, як реагувати на негативний варіант. Якщо ми говоримо, ми і так виграємо, ну вигравайте. А якщо ми говоримо, ми можемо програти, значить, що нам потрібно, щоб не програти? Більше грошей, більше зброї, більше підтримки, більше тиску на Росію, конфіскувати російські активи. Я прямо як на мітингу. Але це все потрібно робити.